Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти нас не забувай.
Організація Товариства Червоного Хреста України подарувала гарний настрій та радість малятам дитячого садка «Калинка», який щоденно відвідують понад шістдесят дітей. Подарункові набори креативної творчості з іграшками, фарбами, пластиліном та розмальовками волонтери передали до Дня Святого Миколая.
Це я б пити.
Клас, любиш ліпити?
Да.
А як тебе звати?
Поїдеся Ліза.
Клас.
Посилки я б сувати.
Любиш?
Так.
Окрім подарункових наборів, представники Червоного Хреста привезли для садочка холодильник та прально-сушильну машину.
Е, У нас ну, була пошкоджена росіянами одна машинка наша пральна, і вона ви- прийшла в негодність і ну, ремонту не підлягала. І тому вже ж така виникла потреба нам, щоб е, ну, придбати машинку. І вона пришвидшить нашу роботу. Якщо вона ще й сушильна, то це взагалі в таку дощову погоду не треба буде на вулиці вивішувати і чекати, поки там сонце появиться, коли воно просохне все, все зразу буде е, вже готове, сухе. То ми дуже, дуже вдячні.
Ми щиро дякуємо товариству Красного Хреста України за найкращі подарунки нам.
Очільниця Охтирського відокремленого підрозділу Товариства Червоного Хреста розповіла, що їх головна мета – надавати допомогу всім, хто її потребує.
До нас теж надійшов лист запит, що цей заклад був, постраждав внаслідок окупації, і їм потрібна саме така допомога. Тому ми надали цю допомогу. Я рада, і оці позитивні емоції, які ми отримали сьогодні, вони переповнюють. Це тільки ну, маленька частинка, що ми змогли зробити для цих посмішок.
У День Святого Миколая в подаруночок прально-сушильну машину отримав і спортивний клуб «Академія спорту». Її планують встановити в одній із роздягалень залу, який на постійній основі відвідують понад сто п'ятдесят спортсменів громади.
Я надіюся, і вся наша команда надіємося, що ця, цей маленький подаруночок до Дня Святого Миколая стане в нагоді нашому підростаючому поколінню, спортсменам, хай це буде маленький вклад в їхню подальшу діяльність і справу.
Це дійсно дуже потрібне обладнання до нашої установи. Ми, раніше у нас була старенька машина полуавтомат, ми прали спортивну форму, також білизну на базах відпочинку, ну і таке інше. Ми дуже вдячні цьому товариству Червоного Хреста за потрібний подарунок установі.
До нових зустрічей, Тростянець!
До нових зустрічей, Тростянець!
Діана Овчаренко, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.